Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Починається наш влог з прибирання дивану. Я вже його пропилососила, зняла чехли, які надівали на сам диван, тому що собака. Ось. Але оце п'ятна, які собака понаставляла. Ну, коротше, вона запачкала диван. Ось, дивіться, бачите? Що не відмивається. Там ще з цієї сторони. Поки вона гуляє, так я приберу. Ось. Коротше, ось такий засіб, де вона це лапами стає, пригає, це що таке, не знаю, комаря вбили. І він дуже сильно пачкається, тому що він світлий. Буду вперше використовувати взагалі цю фірму. Я не чула про неї, не знаю. Потрібно почитати. Що тут у нас є? Зараз буде розпаковка. Я дістану це. Мені потім треба почитати, як його використовувати, щоб не наставляти плями. Ціна взагалі не знаю, скільки вона коштує. Так, що у нас тут ще йде? Так, розумію, щіточка, якою потрібно витирати, та спрей. Будемо зараз дивитися. Напишіть в коментарях, хто користувався. А тут аж три засоби. Так, що я ще хотіла, я вже забула. А, це наволочки, які я зняла. Ці теж знімаються, вони білі такі ж самі. Звісно, коли в домі собаки, діти, білі речі, це капець, чесно. Звісно, коли діти, треба все чорне. <laughs> Що воно настільки брудне стає, що це ужас. Я така вся на домашньому, тому що я прибираю. Така, як є. Написано, що потрібно отак стригти шейк. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Знімаємо. Потрібно було це все робити в рукавицях. Блін, як його зняти? Воно не знімається. От я не люблю такі штуки, вони важко знімаються. Обережно відкриваємо, закриваємо кришечкою. Робимо так шейк. На 2-5 хвилин.
Витираємо быстренько. Чик-чик. Ну, з Богом. Надіюсь, я не зіпсую цей диван. Перевіримо тут ось п'ятнишко. Так. І на дві. Може, його потрібно так. Коротше, 2 хвилинки, потім його потру. Побачимо, що з цього вийде.
Розпаковка продуктів. До речі, я не знаю, що це. Банани, болгарський перець, ще перець, хліб, яйця, селера, сметана, петрушка, часник, морква, ще морква, рис, рис, лимони, що тут ще? Часник, індичий фарш, індичі крильця, гомілки та ще гомілки, ковбаска. Що це таке? А, шиї. Вже на 100 років шиї не їла.
Приправа, перець халапеньо, бобова, фасоль, коротше. Це фасоль. Приправа і фасоль. Помідори. Ще помідори. Вже так смачно пахнуть. Ще помідори та цибуля. Це все. <laughs> Моя любима собака. Ось така розпаковка. Чехів.
Pretty little dog.
Hi.
Yeah. You trying to drag mama, don't drag mama.
Shake. Let's go.